Вітаю, друзі! Багато хто вважає, що масони – це якась велика єдина організація, яка має свої межі, кордони і розповсюджується по всьому світу. Різноманітність до цього додає те, що вони створювались за різними підставами. Монастирські ордени, ремесленничі братства – це розгалужений і дуже цікавий організм, який працює і досі. Вібрав до себе історичні нашарування, які попереджували ціле тисячоліття. Ми торкаємося оцих витоків, але значно менше чули про інші новоутворення орденів, які створювалися за різними умовами і в різних країнах. Наприклад, це от Розенкрейцер, який дали світу теж багато цікавого. Основою цього ордену були відомі товариства алхіміків. В двадцять третій частині будемо розмовляти про товариство алхіміків. Це магіко-окультне мистецтво, яке супроводжувалося історично-кабалістичними елементами. Догмат про воскресіння мертвих у день страшного суду пояснювали тоді хімічними процесами. Смерть і воскресіння порівнювали з плавленням і облагороджуванням металів. Алхімічні союзи цікаві тим, що являли собою цілі академії математиків, хіміків, природознавців, філософів, чиї релігії, наукові і натурофілософські переконання в тій реальності суперечили панівним вченням церкви, ховаючись за апокаліптичними пишномовними міркуваннями. Видача адептами таємниці приготування філософського каменю переслідувалася і несла смерть зраднику на той час. Вивчення алхімічних зображень і виклад ідей алхіміків було зрозуміло тільки посвяченим. Такий алегоричний виклад вони виправдовували уподібненим викладу вчення Христа. Навіть традиційні хімічні процеси описували і трактували незрозумілою непосвяченим мовою. Простий процес очищення золота за допомогою сурми алхіміки описували так: ти повинен тричі прогнати червоного медведя через сірого вовка. А піч для розжарювання і виробництва філософського каменю називали яйцем. Просвітництво висміювало віру в містично-окультне мистецтво, порівнювало з уявленням про привидів. Філософія алхіміків вчить, що без пізнання Христа і Євангелія блаженство доступне всім, хто живе в правді і любові чистим духовним життям. Пізнаючи закономірності природи і виводячи закони для свого життя, благовійно вклоняючись красою і мудрістю співбудови, наповнюючи свою душу мудрістю і чеснотами, керуючись тим, що законами світобудови і людиною в ній керують однакові закони. Не надавали виняткового значення спокутній смерті Ісуса Христа. Мистецтво облагороджування металів герметика походить від імені Гермеса, родоначальника мистецтва облагороджування металів того часу. Алхіміки шанували його як джерело вищої мудрості і знання. Міфологія епохи грецької династії Птолемеїв повідомляє нам про переселення богів еллінського пантеону, які переселилися до Єгипту і змішалися з місцевими божествами і шукали властивості Гермеса в єгипетському бозі Тоті, Горі, і стали ототожнювати їх. Тот вважався вищим писарем богів, винахідником рахунку часу, письма, музики, мистецтв і наук. Вважався автором священних папірусів стародавньої єгипетської Біблії, яких налічувалося сорок два. Папіруси отримали назву герметичних листів і перекладені грецькою мовою у двісті сороковому році до Різдва Христового, ставши твором еллінської міфології. Згодом Гермесу приписували величезну кількість праць, включно з мистецтвом створювати штучним способом золото і срібло. На думку послідовників, у книгах були явні і приховані знання, відповіді для повсякденного досвіду і природознавства. Значні питання єгиптян у складанні медичних препаратів, знаннях протигнійних речовин, досвіди бальзамування, мистецтві оздоблення металів не викликають сумніву. Хімічне пізнання Єгипту поширювалося країнами і осідали в ретортах алхіміків. Реторта – це колба грушовидної форми. Хеми так спочатку позначали єгипетську таємничу науку, таємне або чорне мистецтво. Уперше така назва зустрічається у Плутарха, який позначає нею Чорне царство на березі Нілу. Фірмік Матерна в триста сорок п'ятому році нашої ери вживав термін «знання хімії» «сентія хімея». Словник лексикографа Свіди пояснює штучне приготування золота і серебра в дев'ятсот сімдесятому році словом «хемі». Частка «ал» була додана в арабському трактуванні, тобто алхемі. Стародавні рецепти дозволяли отримувати різні сплави, що могло призводити до підробки монет, загрожуючи римській монетній системі. Едиктом імператора Діоклетіана в двісті дев'яносто шостому році було наказано спалити книги, які приписували Гермесу. На місці зниклих першоджерел поступово з'являлися нові письмена розвиваючи і доповнюючи алхімію новими дослідженнями, в тому числі арабськими джерелами. Ходою християнськими європейськими країнами алхімія завдячує Іспанії. Авторитети тринадцятого століття підтримували і висловлювалися на користь алхімії, чим надавали їй величезного впливу і дали розвиток аж до п'ятнадцятого століття. Унаслідок великого зростання прихильників мистецтва алхімії та впливу папа Іоанн двадцять другий віддав булу проти алхіміків. Англійський король Генріх шостий у тисяча чотириста двадцять третьому році у низі указів, звернених до вченого світу і духовенства, сам закликав до пошуку каменю мудрих, філософського каменю. Німецькі імператори Рудольф другий, Фердинанд другий, Леопольд перший обсипали милостями алхіміків, але вимагали результатів від них, віддавали стратам за відсутність цих результатів і ненадання відомостей. Високого прикладу наслідували піддані імператорів і королів. Але ж багато алхіміків перебували на службі вельмож, охочих придбати таємні рецепти, вдавалися і до послуг бродячих майстрів. У курфюрста Іоакіма другого Бранденбурзького, його наступника Іоанна Георга, перебував на службі алхімік Леонгард Турнейсер, який народився у тисяча п'ятсот тридцятому році у Базелі. Цікава особистість, фельдшер, солдат, золотих справ майстер, працював у гірних і плавільних майстернях Німеччини. Механіком був у Нюрнберзі, золотих справ майстром у Страсбурзі, в Констанці та за дорученням ерцгерцога Фердинанда з тисяча п'ятсот тридцятого року об'їхав Оркнейські острови, Шотландію, Іспанію, Португалію, Угорщину, Чехію та інше. Оселившись у Франкфурті на Одері, взявся за видання книг про медицину, познайомився з курфюрстом Іоанном Георгом і став його лейб-медиком у тисяча п'ятсот сімдесят першому році. Набув ще більшої популярності. Курфюрст Фрідріх Вільгельм Перший Бранденбурзький, який народився в тисяча шістсот двадцятому році і помер в тисяча шістсот вісімдесят восьмому році, привернув на службу алхіміка Іоганна Кункеля в тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році у ролі таємного камердинера. <clears throat> Із золотом якось не вийшло, але успіх на фабриці скла перевершив всі очікування. Посудини з опалового, рубінового та інших сортів скла ставали шедеврами в руках майстрів. Розробив рецепти забарвленого скла на основі забарвленого скла на основі золів металів, зокрема червоного рубінового скла з вельми малою домішкою колоїдно-дисперсного золота. Посуд у вироби з рубінового скла тепер займає своє місце в музеях, описав в тисяча сімдесят дев'ятому році конструкцію і способи застосування паяльної трубки. Смерть покровителя привела Кункеля на службу шведському королю Карлу одинадцятому, де він отримав у тисяча шістсот дев'яносто першому році дворянське звання і помер своєю смертю у тисяча сімсот третьому році. Одним оманлива мрія приносила смерть, іншим успіх і багатство, третім відкриття і місце в історії. Чернець і алхімік Василь Валентин, інакше його звали Базиліус Валентинус, став відомим завдяки працям, які вийшли значно пізніше, працям Іоганна Тьольде, який жив у тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому по тисяча шістсот чотирнадцятий роки у сімнадцятому вже столітті. А з огляду на що терміни життя цього Василя Валентина тисяча триста дев'яносто четвертий — тисяча чотириста п'ятдесятий не точні, але ми точно знаємо про його діяння в п'ятнадцятому столітті за його працями в галузі алхімії. Припускають, що він був ченцем монастиря Святого Петра в Ерфурті в Німеччині. Так, монастирі теж потрапляли в сферу алхімічних досліджень. Його праці і сьогодні перегукуються з містеріями і ритуалами сучасного символічного масонства в двадцять першому столітті. Василь уперше одержав соляну кислоту методом нагрівання кухонної солі із залізним купоросом, вивчив її дію на метали, описав азотну і сірчасту кислоти, нашатир, сулиму, солі, ртуті, сполуки цинку, олова, свинцю, кобальту, взаємодію спирту та кислот, утворення ефірів і багато іншого. Вважалося, що він володів таємними знаннями і йому саме належить фраза «Visitas interio terra rectificanto inventis occultum lapidem veram medicinam», що в перекладі означає «проникай у глибини землі та, очищаючи, знайди прихований камінь, істинну медицину». Ця фраза отримала абревіатуру вітріолум. Будучи ченцем-бенедиктинцем, Василь вів свої роботи без розголосу, про що свідчить одна легенда. В тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році імператор Максиміліан Перший наказав зібрати довідки в бенедиктинських монастирях, чи не було серед ченців цих монахів особи, які носили ім'я Базиліус Валентинус. Довідки ці ні до кого не привели, а лише в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році Якийсь Гуденус, який писав історію міста Ерфурта, знайшов в Ерфурті в списках монастиря Святого Петра, що належить Бенедиктинському ордену, ім'я Валентина, який жив в цьому монастирі в п'ятнадцятому столітті. Свої праці, пошуки і заняття алхімією Валентин вважав роботою релігійного характеру, а відкриття філософського каменю доступне тільки благочестивим людям. Життя людини він порівнює і вважає процесом тотожнім із перетворення неблагородних металів на золото, земне життя і всі нещастя, що спіткають людину. Валентин уподоблює процесам, яких потрібно зазнати метали для перетворення їх на золото, виварювання, очищення за допомогою ферментації. Могила – це місце, де на людину діє путрефакція, сила, що спричиняє гниття, що звільняє її від неблагородних складових частин, а безсмертя душі – це сублімація, випаровування її найблагородніших складових частин. Він першим з'ясував відносність поняття про отруту, залежно від того, чи маємо ми справу з хворим або здоровим організмом. Ця речовина може бути отрутою для здорового і прекрасними ліками для хворого організму. Трактати про філософію, зображення, праця дванадцять ключів мудрості та інші роботи Валентина стали частиною історії сучасного масонського символізму двадцять першого століття і частиною ритуала посвяти. На цьому я завершую двадцять третю частину циклу «Дотик часу». Мене звати Сергій Сарафанюк. До нових зустрічей. Тему товариства алхіміків продовжуємо у двадцять четвертій частині нашого циклу. До побачення, друзі.